Коли корупційна влада заявляє громадянам про необхідність економити, це означає, що влада не перестане займатися корупцією. Мої вітання, хто завітав на мій канал. Сьогодні на календарі двадцять перше грудня, четвер. Отже, у, на каналі програма «Нечистий четвер». Подивіться програму, сподіваюсь, вона вам сподобається і ви не забудете поставити вподобайку, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал. Сьогодні в програмі «Нечистий четвер» хотів би поговорити про заяву міністра фінансів Сергія Марченка. Він зробив там супер заяву. Заява стосується того, що нам треба готуватися потенційно, ну, треба зменшувати споживання товарів і послуг. Тобто, на його думку, українці забагато споживають товарів і послуг. А от щоб перемогти в війні проти Росії, нам треба зменшити таке споживання. Ну, насправді, я не розумію, як це пов'язано, можливо, потім якось він пояснить. Він говорить, що до цього треба готуватися до, на дві тисячі двадцять п'ятий рік, що це потенційно може бути, що виявляється забагато імпортних товарів, так от, споживають українці. Я, правда, ну, не знаю, яких українців він має на увазі, бо за час широкомасштабного вторгнення, взагалі з дві тисячі чотирнадцятого року, ну, я б не сказав, що рівень життя там в українців там суттєво ріс, а взагалі-то з лютого дві тисячі двадцять другого року, ну, у нас насправді ситуація дуже-дуже, м'яко кажучи, не добра. Багато безробітних, багато бізнесів, особливо малих і середніх, зокрема, вони закрилися. Я вже не говорю про індивідуальні, індивідуальних підприємців, та, які позакривалися там сотні тисяч. Рівень життя, безумовно, практично всіх впав, крім тих, хто має доступ до бюджетних, тобто державних коштів на любих рівнях, це також всі знають. То, можливо, міністр фінансів звертався саме до цих чиновників та всіх рівнях депутатів. Безумовно, депутатів і чиновників мається на увазі ті, які є провладні. Бо опозиціонерам, ну, дуже важко, насправді, так, користуватися бюджетними коштами, так, займатися корупцією. Корупцією займаються ті, хто при владі. Це також, ну, очевидний факт. То бачите, що під час війни вони почали більше купляти. Ну так, є інформація, що там народні депутати там купляють супердорогі там, на автівки, на сотні тисяч доларів, та одна автівка коштує. Ну, напевно, мова йде не тільки про автівки, що там, напевне, ще діаманти і так далі. Ну, таке можливо бути.
Одним словом, українці, ми забагато споживаємо товарів. Я хочу, щоб ви це знали. Можливо, ви не всі про це почули, так от я вам хочу сказати, що так от вважає міністр фінансів України Сергій Марченко. Добре, що він не сказав, що ми забагато їмо. Хоча хто його знає, може він якраз і мав на увазі, зокрема, про те, що ми багато їмо імпортних, так, продуктів. Таке теж може можливо бути. Але ситуація насправді, ну, на мою думку, достатньо дивна. А де ж ділося вітчизняне виробництво, виробники? Тобто, ніби вони були-були, а тепер вони пропали. А міністр фінансів не хоче сам себе запитати, і міністр економіки, а що вони зробили, щоб вітчизняне виробництво не зникало в Україні, щоб України купляли всередині країни, щоб вони не душили бізнес, до податкової треба звернутися, щоб вони не займалися хабарництвом, так, чиновники, як правоохоронних, ну, в першу чергу податківці і так далі, і інші. Щоб всього цього не було, можливо, треба менше красти, чи це як в цьому анекдоті, коли син чи там дитина, донька там питає тата, тато, а що там? Подивилася, побачила, що горілка подорожчає, тепер що, ти будеш менше пити? Ні, тепер ти будеш менше їсти. Ну, це от приблизно так само. Для того, щоб ми далі крали, займалися корупцією, фактично мародерством під час війни, до нас звертаються, що от готуйтеся, можливо, треба буде менше споживати товарів. І мова йде про дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну, це потенційно він так сказав. Ну, в принципі, так, у дві тисячі двадцять четвертому році той бюджет, який там намалювали, який залежить від десятків мільярдів, так, доларів і євро, щоб покрити дефіцит бюджету, ну, вони ніби сподіваються, що все ж таки нам це все дадуть і все буде більш-менш для них нормально. А от у дві тисячі двадцять п'ятому році можуть і не дати, бо дійсно там питання корупції, ну, реально воно є. Це вже для нікого не секрет. Навіть от коли в Сенаті йдуть там розмови про виділення грошей Україні, там, до речі, з тих шістдесят один і чотири мільярда, одинадцять і вісім мільярдів, тобто одинадцять мільярдів вісімсот мільйонів доларів має йти безпосередньо <clears throat> бюджет України, так, уряду. Так от, цю частину не хочуть давати. І там, ну, є інформація, що коли сенати між собою сперечалися, то там один одному ніби говорив, а навіщо нам виділяти туди на уряд ці гроші, щоб ще один міністр купив собі ще якусь яхту, то може от про ці покупки, які дуже дорогі, мав на увазі міністр фінансів, що треба менше корупціонерам купляти яхт, там, не знаю, машин, літаків, якщо вони таке роблять. Ну, точно це не може стосуватися звичайних українців, які е, мало того, що <clears throat> мають нижчий рівень життя і менші фінансові доходи, так, вони ще й донатять на Збройні Сили України, допомагають, займаються волонтерством, допомагають волонтерам. До речі, не дуже я щось зауважив, можливо, ви бачили більше представників чинної влади, які там реально займаються такими справами, як донатами, волонтерством і так далі. Напевне, частина якась є, але в переважній своїй більшості я такого, ну, не бачу. Бо якби було, вони би це точно рекламували, бо вони без піару, ну, не можуть, скажімо так, прожити і одного дня. І в цій ситуації, звичайно, нам треба розуміти, що, ну, такі заяви, вони, м'яко кажучи, не є доречними. А як же тоді от те, що говорив на прес-конференції Володимир Зеленський, що навіть наші західні партнери підтвердили, що от в цьому році там ріст В В П, тобто валового внутрішнього продукту у нас буде аж на п'ять відсотків, до п'яти відсотків може бути. Таке, до речі, не у всі мирні роки було. То за рахунок чогось, напевне, цей В В П росте, зростає. Ну, ми, правда, цього не бачимо, ну, не знаю. Раз цифри кажуть, що росте, значить, у нас має бути все добре. Можливо, тому і піднімають там всі там ціни, тарифи. Раз на все добре, у нас росте В В П. Ну, якщо росте В В П, то чого тоді звертатися е, до його, зробити заяву, що треба думати над тим, як готуватися до зниження споживання товарів і послуг, якщо в нас все добре. Чи нам вже в дві тисячі двадцять п'ятому році ці мільярди, десятки мільярдів євро і доларів не дадуть, щоб покривати бюджет на ті витрати, які ви там намалювали, написали в тому бюджеті, то це, до речі, займалося Міністерство фінансів. У будь-якому випадку, незважаючи на отаких представників, взагалі на весь насправді уряд, уряд, я вважаю, давним-давно мав би цей бути змінений на уряд професійних, порядних і патріотичних людей. Ну, і його хтось називає, в принципі, я за це також виступаю, мав би бути уряд, як його назвати, єдності, єднання, національної єдності, довіри, але це точно мав би уряд бути не зеленої влади. І тоді, можливо, би таких і заяв би не було. І тоді, можливо, нам би давали, не сумніваючись допомогу і не аргументуючись тим, що навіщо давати гроші уряду, якщо міністр може купити собі якусь чергову яхту, черговий міністр. Але незважаючи на це, я сподіваюся, що допомога Україні буде, і Україна з кожним днем наближає свою перемогу. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!